Малювання "Осінній килим". Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона, виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Діти, а яка зараз пора року? Вірно, осінь. Падають листя, вони стали різнокольоровими. Навколо стало красиво. На доріжках лежать листя, по них можна ходити і слухати, як вони шарудять. А ви знаєте, малята, адже скоро цієї краси не буде. Настане зима, і всю землю вкриє снігом. Так хочеться, щоб така краса нас радувала довше. А я знаю, як зберегти таку красу. Треба взяти і намалювати її, і ви мені в цьому допоможете. Що нам потрібно для роботи? Доска, альбом, склянка з водою, листочки, пензлик, фарба, серветка, тканина. Спочатку треба покласти листочок на клейонку або доску, нанести фарбу на одну сторону листка. Потім прикласти листочок до альбомного листочка, накрити зверху тканиною і сильно притиснути ладоньками. Потім зняти тканину і листочок. Подивіться, вийшов відбиток. Красиво? Приступаємо до роботи. Ось такий вийшов у нас гарний килим. У вас все чудово виходить, малята. Ви молодці.